Сьогодні у випуску «Час пік» позачергове засідання. Чому сесія Мукачівської міськради залишилася незакритою?
В порядку денному стосувалися земельні питання про передачу земельних ділянок родичам, близьким родичам депутатів, своїм людям. І ми підозрюємо, що це такий собі бартер по-мукачівськи.
Скандальне питання. Ужгородці на сесії виступили проти забудови приватного сектору.
Це не будемо розглядати, поки ми не з'ясуємо всі нюанси. Олег Ігорович тут присутній, головний архітектор.
Звіти з кордону з початку року на Закарпатті найбільше побільшало ухилянтів.
Було відмовлено в пропуску 2405 особам.
Допомога захисникам. Волонтери Ужгородського падіюну закликають небайдужих до плетіння сітки.
Треба волонтери, треба, щоб люди розуміли, що само воно нічого не зробить.
У Рахові ховатимуть солдата, який вважався безвісти зниклим майже рік. 29 вересня проводжатимуть в останній шлях Чоп'юка Руслана. Востаннє додому повертається захисник України, який вважався безвісти зниклим з жовтня 22-го року під час ведення бойових дій у Херсонській області. Траурний кортеж із тілом Руслана Юрійовича вирушить з міста Рахова орієнтовно о 8 ранку. Росіяни на війні забрали життя ще одного закарпатця – Миколи Андрашука з Рахівщини. Відчайдушний захисник загинув поблизу населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Щирі співчуття рідним та побратимам захисників.
Позачергове сесійне засідання сьогодні відбулося в стінах Мукачівської міської ради. У залі зібралися більше 30 депутатів, на порядку денному 54 питання. Розпочали сесію з ухвалення списку талановитих школярів громади.
Виноситься списки обдарованої талановитої учнівської молоді Мукачівської міської територіальної громади, стипендіатів Мукачівської міської ради на 2023-2024 навчальний рік у галузі освіти, культури та спорту.
Наступне питання порядку денного – затвердження програми щодо запобігання та протидії насильству. Проте перед його розглядом до депутатів звернувся голова Федерації футболу Мукачівського району Тарас Алмашій.
Пане Алмашій, вам слово не надавали.
Дивіться,
Будь ласка, звільніть трибуну.
я звертаюся, оскільки ви злочинно замовчуєте позицію громади, оскільки ви злочинно приймаєте і роздаєте мукачівські землі, звертаюся до депутатів міст Мукачівської територіальної громади. Я надовго вас не затримую. Я останні дні намагаюся потрапити до земельної комісії у зв'язку з тим, що мені стала відома інформація, що злочинним шляхом, приховуючи від громади Земельна комісія разом з голосуванням сесії міської ради хоче прийняти рішення внесення змін в детальний план забудови міста, чим самим забудувати земельну ділянку стадіону «Авангард», яке турбує без перебільшення всіх мешканців міста Мукачева. Ви це прекрасно знаєте. Мені зараз невідомо, які питання будуть розглядатися в порядку денному на сесії, оскільки чомусь сьогодні вирішили порядок денний нікому не роздавати, тільки один порядок денний на стіл. Людей, мукачівців, обурює цей факт,
Я тут коротко скажу, щоб ми не розводили демагогію. На сьогоднішній день, шановні колеги депутати, є пропозиція розглянути питання з 1 по 20 включно. Питання, які стосуються функціонування міста, не перебивайте мене, які стосуються функціонування міста. Весь земельний блок питань сьогодні розглядатися не буде. Мною буде оголошено перерву.
Після дискусії міські обранці повернулися до розгляду питань порядку денного. Відтак виділили грошову допомогу для військових частин, направили кошти до 8 медзакладів для лікування мукачівців, затвердили бюджетні зміни та ухвалили низку штатних змін у структурі міської ради.
В апараті міської ради виконавчого комітету вводиться посада старшого інспектора-консультанта, одна штатна одиниця. У відділі контролю та організаційного забезпечення діяльності виконавчого комітету спеціаліста. Управлінні муніципальної інспекції Мукачівської міської ради вводиться посада головного спеціаліста інспектора з паркування, одна штатна одиниця. Також вносяться зміни в структуру штату чисельності управління соціального захисту населення, про які зараз згадувалося, а саме створюється відділ з питань ветеранської політики у кількості 5 штатних одиниць.
Загалом міські обранці ухвалили рішення щодо 20 питань порядку денного. Однак перейти до найбільшого блоку земельних депутатам так і не вдалося. Міський голова Андрій Балога оголосив перерву у засіданні.
Я оголошую перерву. Про продовження сесії буде повідомлено, але це буде відбуватися наступного тижня. Або вівторок, або четвер.
Останні 3-4 дні мукачівці були свідками того беззаконня, яке творилося в приміщенні Мукачівської міської ради, де злочинне угрупування «Форт» не допускало громади до засідання земельної комісії, а саме через те, що громадою були підняті деякі земельні питання, і в порядку денному стосувалися земельні питання про передачу земельних ділянок родичам, близьким родичам депутатів, своїм людям. І ми підозрюємо, що це такий собі бартер по-мукачівськи. Це зацікавлені люди, які приховували і підтримували приватизацію і продажу земельної ділянки стадіону «Авангард», зараз отримують земельні ділянки у відповідь як відплату за свої голосування на попередніх сесіях. І після того, як ми висвітлили це в соціальних мережах, і це набуло тотального обурення громади, як ви сьогодні бачите, депутатами не було підтримано, деякою кількістю депутатів не було підтримано земельні питання, і мер міста був змушений зняти земельні питання з розгляду порядку денного.
Закарпаття допомагає повернути нормальне життя на звільнену Херсонщину. За проектом «Пліч-опліч» Велика Олександрівка перебуває під опікою Закарпаття. Ремонтні бригади і краяни-добровольці продовжують відбудовувати деокуповане селище. Вони замінюють вибиті вікна і двері, відновлюють дах, укріплюють міжповерхові перекриття. Основна мета до початку холодної пори – відновити якомога більше домівок місцевих жителів та іншу пошкоджену чи знищену ворогом інфраструктуру.
Прийшла нам допомога, тому що ми люди, пенсіонери, ми живемо на пенсії. І підняти такі руїни ми просто б самі не змогли.
Допомога дуже важлива, бо ми самотужки зробити би нічого не змогли. Дуже велика подяка всім, хто до цього має відношення.
Програма «Пліч-опліч» – це дійсно та програма, яка дозволила людям повірити в те, що наша держава піклується про наше населення.
Всі ми опинилися в такий час скрутній біді, ну, хто як не ми поможемо нашому народу.
У справі про зґвалтування неповнолітньої на Закарпатті змінять суддю. Підставою назвали упередженість через дозвіл представниці Уповноваженого Верховної Ради з прав людини бути присутньою на закритих судових засіданнях. Суддя задовільнив клопотання сторони обвинувачених, а після технічної перерви оголосили про відвід судді. Цю процедуру можуть здійснити, якщо в однієї зі сторін є сумнів щодо неупередженості судді, секретаря судового засідання, експерта, спеціаліста чи перекладача. Нагадаємо, інцидент трапився влітку 21-го року у селі Верхні Ворота. Троє підлітків заманили свою 14-річну подругу на подвір'я до одного з хлопців, а потім до підвалу. Один з підлітків вдарив її у живіт, а потім двоє з трьох хлопців зґвалтували дівчину. Третій знімав це все на відео. У суді підлітки визнали свою провину, а суддя врахувала позитивні характеристики. Тож замість 5 років ув'язнення суддя призначила іспитовий термін у 2 роки.
Із обурень ужгородців, які проти скандального будівництва в місті, розпочалося чергове сесійне засідання Ужгородської міської ради. Кілька десятків ужгородців завітали на сесію, аби виступити проти забудови у приватному секторі в районі вулиці Висока. Мова йде про зведення торгового комплексу, який уже встиг нашкодити місцевим.
Щодо детального плану території по вулиці Міклоша Берчені, Підгірна, Тиха, Далека, Кринична. Цей проект ми знімаємо з розгляду. Значить, це стосується всі плакати, які тут спереді трибуни, значить, ви принесли. Ми це не будемо розглядати, поки ми не з'ясуємо всі нюанси. Олег Ігорович тут присутній, головний архітектор. Ви, можливо, оберіть там кількох, кого будете вважати за потрібне, щоб не всі ходили, комунікували. Якщо громада це не підтримує, значить там цього не буде будівництва на цій території, де вона зазначена.
Після дискусії міські депутати розпочали розгляд питань порядку денного. Відтак підтримали зміну назви двох освітніх закладів міста, проголосували за програму підтримки обдарованої молоді Ужгорода та ухвалили зміни до бюджету.
Доповнення підготовлено у зв'язку з тим, що на реалізацію програм, які ви прийняли, недостатньо коштів і перевиконання, тому виникла необхідність перерозподілу коштів з метою їх ефективного використання. Знімаються кошти з розпорядників коштів, які не будуть використані, і передаватися тим структурним підрозділам, які реалізують. Так, до прикладу, на програму допомоги сім'ям загиблих буде виділятися додатково 2 мільйона 100 тисяч на соціальні послуги і зніматися з програм тероборони, підтримки тероборони, так як не використані кошти.
Також в ході сесії ухвалили низку програм, що стосуються життєдіяльності міста та медичного забезпечення жителів, внесли і штатні зміни до структури міської ради.
Ми прийняли рішення щодо збільшення на 10 штатних одиниць кількість працівників муніципальної варти, тому що у нас є платні місця для паркувань, і недобросовісні громадяни там чи гості нашого міста і там паркуються. І для того, щоб контролювати сплату за паркування в цих місцях, потрібно це контролювати. Саме контроль за паркуванням покладено на муніципальну варту, але для того, щоб це контролювати, потрібні працівники.
Під час сесійного засідання депутат Володимир Білонка подав звернення проти законопроекту про позбавлення бюджетів громад надходжень податку від доходів фізичних осіб.
Обмеження місцевого самоврядування, зрив децентралізації через позбавлення бюджетів громад податку на доход фізичних осіб неприпустимі. Не витримують критики аргументи, ніби саме ці кошти будуть йти військовим. Насправді відібрані у місцевих громад кошти йтимуть не військовим, а двом відомствам, де контроль за їх використанням буде дуже ускладненим: Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації і Міністерство стратегічної промисловості. За звичною останніми роками практикою це означатиме збільшення кількості корупційних скандалів, а не покращення забезпечення військових.
Проте депутати звернення не підтримали. Загалом розглянули понад 5 десятків питань порядку денного, після чого у роботі засідання оголосили перерву до 10-ї години 12 жовтня.
Меморіальну табличку жертвам антисемітської політики в регіоні встановили на площі Євгена Фенцика біля Закарпатської обласної філармонії в Ужгороді. Вона стане символом пам'яті про єврейських жінок, чоловіків і дітей, які загинули від рук нацистів у роки Другої світової війни. Шану невинно вбитим віддали спільною молитвою, покладанням квітів і лампадок. Пам'ятний знак в Ужгороді виготовили і встановили за сприяння Департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій Закарпатської ОВА за кошти обласного бюджету.
Пасажиропотік у пунктах пропуску на ділянках відповідальності 94-го прикордонного загону залишається стабільним. В середньому за добу державний кордон перетинають 8,5 тисяч осіб та 2,5 тисячі транспортних засобів. Про результати здійснення прикордонного контролю йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
З початку року державний кордон перетнуло близько 2 мільйонів 673 тисяч осіб. На виїзд з території України прослідувало 1 мільйон 264 тисячі осіб, на в'їзд в Україну 1 мільйон 408 тисяч 207 осіб. Найбільша категорія осіб, які перетинають державний кордон, це є громадяни України. З загальної кількості їх перетнуло 2469 тисяч осіб, саме громадян України. На виїзд з території України мільйон 165 тисяч і повернулися на територію України 1 мільйон 304 тисячі осіб. Відповідно, іноземців, самі бачите цифру, якщо порівняти, то це всього лише 203 тисячі 180 осіб. Щодо транспортних засобів, які перетнули державний кордон, всього за рік 636 тисяч 701 транспортний засіб. В Україну 312 тисяч 993 транспортних засоби та з України 323 тисячі 708 транспортних засобів.
За 9 місяців цього року на ділянках відповідальності 27-го державного прикордонного загону пропустили 3 мільйона 24 тисячі 120 осіб та більше 628 тисяч транспортних засобів. За словами спікерів, пасажиропотік тут збільшився. Також чималій кількості громадян відмовили у пропуску.
Було відмовлено в пропуску 2405 особам. Також відмічається збільшення. Припинено спроб незаконного перетинання державного кордону в пунктах пропуску за чужими документами 3 особи, за недійсними документами 102 особи. Також за порушення правил перебування було складено документи, адміністративні документи на 181 особу. З питань оглядової роботи було вилучено і виявлено в цьому році 8 одиниць зброї, 909 штук боєприпасів, 540 грам наркотичних речовин, а також товарів у 92 випадках на суму 10 мільйонів 770 тисяч гривень. Також відмічається збільшення.
Також на брифінгу йшла мова про нововведення в законодавстві, зокрема про електронну чергу для вантажівок і тестовий режим є-черги для пасажирських автобусів.
В є-черзі по пункту пропуска, наприклад, Тиса перебуває 1500 транспортних засобів вантажних. Фізично ми їх не бачимо, тобто особам не потрібно стояти 3, 5, 7 діб перед пунктом пропуска. Особа може займатися своїми справами, здійснювати свою господарську діяльність на території України І коли вона отримує смс-повідомлення з часом, коли їй потрібно прибути в пункт пропуска, вона прибуває і фактично одразу заїжджає на територію пункту пропуска для здійснення контролю. Щодо електронної черги для автобусів. Наразі ця черга функціонує в тестовому режимі. Тобто автобуси під'їжджають, вони мають бути зареєстровані в електронній черзі, але перетинають кордон по фізичній черзі. Тобто він під'їжджає, зареєстрований в електронній черзі, але по черзі заїжджають, яка перед пунктом пропуска знаходиться.
За словами спікерів, наразі кількість автобусів на пунктах пропуску зменшується. Зумовлено це завершенням туристичного сезону. Актуальну інформацію щодо стану черг можна дізнатися на офіційних сторінках Держприкордонслужби та Західного регіонального управління у Фейсбук і Телеграм.
На Закарпатті розшукуваного водія, який утікав від патрульних і протаранив службове авто, зупиняли із застосуванням зброї. На трасі між Ужгородом і Мукачевом патрульні пострілами зупиняли керманича. Патрульна поліція переслідувала автомобіль марки «Тойота», який вчинив опір працівникам поліції. Чоловік не зупинявся на вимогу, здійснив таран службового автомобіля і намагався втекти. Для припинення правопорушення та зупинки авто застосували табельну вогнепальну зброю. Порушник затриманий. Ідуть слідчі дії.
Я хочу додому. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна, і ми всі повернулись додому.
Пані Любов переселенка з Херсону. Вже понад 3 місяці вона щодня плете маскування для захисників разом з іншими волонтерами в Ужгородському падіюні.
Мені подобаються добрі люди, гарні люди, колектив. І я думаю, що я таку краплиночку теж моя праця комусь поможе, може комусь ось плету чугайстери ці, може комусь це дасть Бог захистить його життя.
Волонтери плетуть маскувальні сітки та костюми з перших днів повномасштабного вторгнення. На старті використовували звичайну тканину. Втім, зараз вдосконалили техніку та матеріали. Кошти для закупівлі необхідного вилучають з продажу хендмейд виробів на благодійних ярмарках.
Матеріал спанбонд, який зараз виробляється, слава Богу, його можна купити, бо минулий весь рік ми працювали з тканиною, з ХБ-тканиною, так як фактично і вся Україна. Зараз на цей рік з'явилася така можливість, це легенький матеріал, який не промокає, так як тканинка, вода з нього стікає, і він легенький, тобто це набагато краще для хлопців. От стараємося, робимо різні вироби ручної роботи, в'яжемо, шиємо <laughs> і так далі, хто що робить, хто клеїть, хто робить резиночки, хто робить якісь шопери, у кого на що фантазія. <laughs> Оце робимо, виходимо на ярмарки, які організовують благодійні в місті, і так заробляємо гроші, щоб для цієї тканини.
Плетіння однієї сітки чи костюму займає декілька днів кропіткої праці. Наразі більшість виготовленого спрямовують на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Втім, працюють над запитами інших військових частин.
Зараз ми робимо сітки, робимо кавери на шоломи і чугайстри. Це наші, як я сказала, основні напрямки нашої діяльності. Допомагаємо, бо дуже хочеться перемоги найшвидше. Із таких, що останніх наш таких був 14 сіток, одна велика була сітка і 22 комплекта чугайстрів такі з панчошками ми зараз робимо. І ще є замовлення, от, намагаємося швидше це робити. Але все впирається, треба волонтери, треба, щоб люди розуміли, що само воно нічого не зробить. <laughs> Всі повинні долучатися і докладати хоч якісь там зусилля до нашої перемоги.
За словами волонтерів, наразі їм конче бракує людей, які б допомагали плести сітки чи костюми. Тож вони закликають всіх небайдужих долучатися. Працюють щодня, окрім вихідних та святкових днів, з 9 ранку до 18 вечора в Падіюні.
На Закарпатті запустили сортувальну лінію твердих побутових відходів продуктивністю 15 тонн на годину. Це лінія комбінованого типу. Механічно відсіюється дрібна фракція в сепараторі барабанного типу та відбирається чорний метал магнітним сепаратором, що змонтований в кінці лінії. Залишки подрібненого сміття наразі відвозять на захоронення, але об'єм його вже значно менший. В цьому випадку для пробного запуску взяли відходи, щоб випробувати обладнання лінії. Там, де вона працює постійно зі свіжими змішаними відходами, після просіювання переважає органіка. Це може бути сировиною для технічного компосту, такого, що використовується не як добриво для харчових культур, а для озеленення вздовж доріг. Це може бути сировиною для технічного компосту, такого, що використовується не як добриво для харчових культур, а для озеленення або вздовж доріг. Сортувальна кабіна лінії розрахована одночасно на відбір 16 фракцій вторсировини, обладнана освітленням, вентиляцією, антибактерицидним захистом. Кожне робоче місце обладнане кнопкою аварійної зупинки. Третє прибирання річки Боржави відбулося на Берегівщині. Спільними зусиллями працівників Берегівського міжрайонного управління водних ресурсів та представників громадської організації «Екологічний рух «Кольорові баки» вдалося вкотре організувати важливу екологічну акцію. Всі охочі долучилися з 9 ранку, працювала й техніка, аби зробити цю територію чистішою.
Екологічний захід відбувається за ініціативи БУВР річки Тиса, за обласні кошти Закарпатської ОВА, за сприяння Берегівської районної військової адміністрації та Берегівського міжрайонного управління водного господарства, а також Великоберезької територіальної громади, де всі ми тут зібралися, щоб очистити цей Цю ділянку річки Боржава від твердих побутових відходів. Але я хотів би закликати всіх не допускати потрапляння твердих побутових відходів в річки, в навколишнє середовище, щоб нам не доводилося залучати таку велику кількість людей, таку велику кількість техніки і так важко працювати, щоб зробити довкіллю послугу, зробити його чистіше. Після цього всього, як ми визбираємо з річки, ми будемо розсортовувати окремо скло, окремо пластик, і окремо деревину, і окремо комунальні відходи. Все, що можна заново переробити, буде вивезено до приймального пункту перенесено на кольорові баки і відправлено на переробку.